Друзі, мир вам! 28 березня 2024 року. З вами Любомир Богоявленський. Уже більше доби я знаходжуся в тіньовому бані на Тіктоці. Що таке тіньовий бан? Це коли ТікТок ставить на всі нові відеоролики людини обмеження, щоб людина не записувала, щоб вона не пустила, просто в пошуковику відео не відображаються, не з'являються. Їх можуть побачити тільки підписники або ті люди, які заходять свідомо на канал цієї людини подивитися. І моя гіпотеза, що, звичайно, за цим стоять вороги. Вороги, в першу чергу, мої із Росії. У мене є така інформація, ну тут не можна доказати, що вони роблять. Для того, щоб тіньовий бан ввімкнувся, потрібно взяти ботів, наприклад, і відправити велику, значить, скажімо так, послідовність скарг на хоча б одне відео людини. І після цього TikTok, такий аккаунт, ми цього не бачимо, він помічає і обмежує перегляди, тому що в мене, припустимо, на цьому каналі вже відеоролики починали досягати кількості 500 переглядів. Ну і, звичайно, я використав ще технологію використання китайської мови і бачу, що мені доведеться повернутися, тому що це одна з причин була зняття тіньового бану, тому що дуже гарно система розуміє саме китайську мову. Ну, довго пояснювати, одним словом, я знаходжуся в тіньовому бані. Ну, він, в принципі, може продовжуватися від 2 днів до 2 тижнів. Дякую всім, хто зі мною, моїм глядачам. Я в соцмережах ще і в Ютубі, і так само в Фейсбуці. Ну, звичайно, в першу чергу, мене найбільше було переглядів щоденних – це ТікТок, але вороги борються. І при тому відеоролики, ну, людей інших, припустимо, от карта дня, набирають там тисячі переглядів, так? Їх в тіньовий бан не відправляють. Мене ж відправляють в тіньовий бан систематично. І я ніяких правил не порушую спільноти. І навіть у мене в відомостях написано, що все окей, але мене банять, банять, банять і банять. Але нічого. Значить, правда зі мною. Слава Україні!